Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і в рубриці «Вишка для олдів» сьогодні ми говоримо про похідну. І не просто про похідну, а будемо знаходити похідну неявної функції. Тобто наша функція задана неявно. Як це задана неявно? Неявно – це коли у вас немає чітко написано y дорівнює. Або написано y дорівнює, а там, де y дорівнює, ще крім x з'являється y. Тобто у вас немає чіткого задання y дорівнює функція через x. Ось ви зараз бачите дві функції. Вони задані неявно, тому що в нас немає чітко y дорівнює і задана функція через x. І зараз я хочу показати, як знайти похідні ось цих двох функцій. Починаємо з першої. Значить, що ми маємо весь час пам'ятати? Ми маємо весь час пам'ятати, що y – це функція від x. Тобто, коли нам треба буде взяти похідну від y, ми будемо казати, що це y'. А похідна від x? А похідна від x – це одиниця. Тобто, весь час ми маємо пам'ятати, що похідна від y – це y', бо y – це складена функція. Ну що ж, давайте подивимося на перший наш приклад і почнемо працювати. Я його переписую для того, щоб все в мене було поряд. Y в квадраті помножити на х в третьому плюс х і дорівнює 3y. Я буду брати похідну від кожного елементу. Дивіться, я буду брати похідну від y квадраті, що множиться на х в третьому, за формулою добутку. Пам'ятаєте формулу добутку u на v? Це буде u' помножити на v плюс u помножити на v'. Ось за цією формулою я буду брати похідну. Тобто я беру похідну від y в квадраті. Це буде що? Це буде 2y. А пам'ятаєте, що треба взяти ще похідну внутрішньої функції? Пам'ятаєте, так? А похідна внутрішньої – це що? Це y'. Ось так. Далі ми множимо просто на х у третьому степені. Ось похідна від y в квадраті, а це просто ми переписали х в третьому. Далі має бути плюс і навпаки, перше ми маємо переписати y в квадраті і взяти похідну від х в третьому. Похідна від х в степені 3 дорівнює 3х у квадраті. І ніяких х' писати не треба, тому що похідна від х – це одиниця. Від y y', а від х – це одиниця. Далі я беру похідну від х, це буде плюс 1, дорівнює, і беру похідну звідси, це буде 3y'. Що я маю зробити далі? Далі я маю перенести все, що містить y' в ліву частину, а те, що не містить y', ну, перенести відповідно вправо. Ось в мене елемент з y' і ось елемент з y'. Тобто я записую 2y помножити на y' помножити на х третьому, відняти 3y' дорівнює.
Я переношу одиничку, буде мінус 1, переношу ось цей елемент, буде мінус y в квадраті помножити на 3х у квадраті. Ось так. Що я роблю далі? Ну, так як мені треба знайти похідну, а похідна – це y', тобто я буду виражати, чому дорівнює y'. Для цього я y' виношу за дужки. Значить, y' за дужками, відкриваю дужку. Що в мене тут залишається? Залишається 2y помножити на х у третьому. Відняти, якщо я тут заберу y', залишається трійка. Ось так. Дорівнює, ну, тут все без зміни, ми нічого не робили, воно так і залишається. Ну, єдине, що ось цей елемент можна було записати 3х квадрат y. Наступний раз запишемо. Дивимося далі. Далі я можу сказати, що y' дорівнює, треба ось це все поділити на ось це все. Давайте так і зробимо. Значить, мінус 1, мінус 3х квадрат y квадрат розділити. А тут у мене 2х в третьому y мінус 3. Я просто також змінила елементи місцями, записала число, потім х, потім y. Що я знайшла? Я знайшла похідну. Я знайшла y'. Тобто нам треба було знайти похідну. Я її знайшла. Зрозуміло? Тобто, що ми робимо? Ми шукаємо похідну лівої і правої частинки, пам'ятаємо, що похідна від y – це y', і виражаємо потім, чому дорівнює y'. Давайте подивимося ще один приклад. Я зрозумію, що на вашу думку він буде складніший. Може, так і буде. І спробуємо записати результат. Тут я його вже переписувати не буду, я просто буду розв'язувати і записувати донизу, щоб ви бачили, чому воно дорівнює. Ось так. Так, ну що ж, починаємо. Ми працюємо з ось цим прикладом і ми беремо похідну. Беремо похідну від синуса. Подивіться в таблицю, похідна від синуса – це косинус. Значить, я записую косинус. Косинус від чого? Х плюс y. Але нам треба ще взяти похідну внутрішньої функції, тобто ось цю похідну. Похідна від х плюс y. Похідна від х. Чому дорівнює похідна від х? Одиниця. А чому дорівнює похідна від y? Згадуйте, що я казала. А похідна від y дорівнює y'. Ок. Далі, плюс. Тепер я беру похідну від логарифма. Похідна від логарифма натурального, також, якщо забули, подивіться в таблицю, це 1 поділити на х мінус y. Ось так. І знову треба взяти похідну від внутрішньої функції. Похідну від х мінус y. Похідна від х – це 1 від y, y'. І ставимо той знак, який був ось так. Дорівнює нулю. Бо похідна від 4, похідна від числа – це 0. Записали. Добре, що робити далі? Ну, от далі ми бачимо, що в нас там якісь дужки, і оцей y', він є елементом, да, він є одночленом серед ось цих, серед одного члена, да, 1 плюс y', 1 мінус y'. В цій ситуації треба розкрити дужки, щоб вивільнити, зробити його самостійним, отой y'.
Тобто ми зараз одиничку множимо на косинус і y' множимо на косинус. Якщо я одиничку помножу на косинус, в мене буде косинус х плюс y. Потім я множу y', я y' запишу попереду, щоб він не плутався там в кінці. Y' помножити на косинус х плюс y. Те саме я зроблю і тут. Помножу на одиничку, це буде 1, що ділиться на х мінус y, і мінус y', що ділиться на х мінус y, дорівнює 0. Наступний етап, ви пам'ятаєте, що те, що містить y', я переношу в лівий бік, без y' я переношу в правий бік. З y' в мене оцей елемент і ось цей елемент. Тому я його переношу вліво. Y' помножити на косинус х плюс y, відняти y', що ділиться на х мінус y, дорівнює. І переношу в праву частинку ось цей косинус. Я можу записати мінус косинус х плюс y і переношу ось цей дріб, це мінус 1, що ділиться на х мінус y. Ось так. Що я роблю далі? Далі, пам'ятаєте, я виношу y' за дужки. Ось тут я виношу y' за дужки. Y' пішло за дужки, залишається в дужках косинус х плюс y, відняти 1, що ділиться на х мінус y. Дорівнює. В правій частині ми нічого не міняємо. Тобто у нас з вами буде мінус косинус х плюс y мінус 1, що ділиться на х мінус y. Наступний етап нам треба буде виразити, чому буде дорівнювати y'. Ну, єдине, що я зараз бачу, що коли я запишу, в мене буде чотирьохповерховий дріб, а я, ну, реально я цього не люблю. Я не любила це в 8 класі, я не любила це в 9 класі, я не любила, коли я складала вступні іспити, коли вивчала вищу математику, і раджу вам позбавлятися цих чотирьохповерхових дробів. Яким чином? Основну риску дробу писати за допомогою двох крапочок поділити. Але спочатку необхідно звести до спільного знаменника і справа, і зліва. Я це і зроблю. Тут в мене залишився y'. Тут я йду до спільного знаменника і спільний знаменник x мінус y. І додатковий множник сюди x мінус y. Ви маєте розуміти, що ви косинус множите на x мінус y, а не те, що всерединки косинуса. Да? Тому буде x мінус y помножити на косинус x плюс y і мінус 1. Ось так. Ось так можна записати. Дорівнює те саме я зроблю тут. Значить, у нас буде x мінус y. Попереду я поставлю мінус, множу на косинус x плюс y і мінус 1, і тут залишається x мінус y. Реально залишилася арифметика. Тобто нам необхідно виразити і скоротити. Тепер я пишу, що y' дорівнює, мені треба ось це поділити на ось це.
Тобто, <clears throat> дивіться, ось цей мінус я занесу в серединку, ну, щоб трошки було менше мінусів, щоб така картинка більш була симпатичніша. Ось так. Помножити на косинус х плюс y мінус 1. Тут у мене залишається х мінус y. Поділити ось те, про що я казала, і х мінус y помножити на косинус х плюс y. І тут у нас мінус 1. І що у нас тут ще залишається? І залишається знизу х мінус y. Ось так. Добре, ну, наскільки ми могли, ми це зробили. Тепер нам поділити, ось це поділити, треба записати помножити. І перший дріб без зміни, другий перевернути верх ніжками. Да? Сьомий клас, дроби, значить, y' дорівнює, може навіть шостий. Тут ми залишаємо без зміни. Поставили помножити, перевернули верх ніжками, да, зробили обернений дріб. Ось. Я думаю, що ви зловили цю думку. Це і це скорочується. І, в принципі, можемо записати вже під одну риску дробу. Значить, y мінус x помножити на косинус x плюс y мінус одиниця. І тут x мінус y помножити на косинус x плюс y. Тут у нас також мінус одиниця. Ось так. Скоротити не можна, бо в нас не є множники, да, і там мінус, і там плюс, і там є сума, скоротити не можна. Я можу сказати, що оце все, що в нас тривало <clears throat> з ось цього моменту, да, то вже не є елементами математичного аналізу, то вже є арифметика, то є спрощення виразів, з якими ви маєте, ну, в принципі, нормально працювати. Чи можна записати там без оцих перетворень відповідь там в розрахунковій? В принципі, можна, але не кожен викладач це зарахує, тому що він перевіряє не тільки, чи вмієте ви розв'язувати завдання, чи вмієте ви спрощувати, також це досить важливо. Ну що, я думаю, що з неявною функцією все норм. Якщо не норм, тоді спробуйте ті приклади, які розв'язала я, ще раз розв'язати. На все добре, гарних результатів і легкого математичного аналізу.